Скільки зараз в середньому на місяць ви заробляєте?
Ну, ви знаєте, заробляю достатньо.
У вас же все одно все по податках, ви там платите, ви ж ФОП, так?
Та що цей вопрос нельзя не задати?
Що? Це мій фірмове питання. Да.
Та я знаю, мені це розказали. Ваш... Ну що,
Так. Ну, дивіться, ваш зараз місячний заробіток в середньому складає тисячу 3 доларів, 3, 5 чи 5 плюс тисяч доларів.
ну це ви мене і спитаєте зараз. Тисячі 3.
На що ви зараз витрачаєте, якщо ви постійно практично на роботі?
Що я витрачаю? Ну, я вам хочу сказати, що именно зараз, така, знаєте, робота, тут не можна сказати, що ти на щось витрачаєш. Зараз так, оренда, зарплата, податок.
Угу. Так.
Ну, це дійсно так, тому що
Ні, ну окей, але вам залишається там 3 тисячі доларів вже чистими для себе?
в місяць, та ну зачем ви так багато?
Так.
Ні, звісно, це багато.
Ні?
Ні. Багато хто говорить, бо ти торгуєш на ікрі і ти заробляєш мільйони.
А. Так.
Просто люди вважають, що, знаєте, воно зі сторони красива картинка. Але ніхто не знає, який розход. Да?
Угу.
Гривен гречка, макароны.
Але ні... <laughs>
Так.
Дивіться, це привоз. Можуть і щух зробити, можуть.
Угу.
<laughs>
Ну, тобто, дивіться, це виходить, що загальний ваш заробіток цього місяця в середньому там 3-4 тисячі доларів.
Ну, в гривнях 20 тисяч, 30 тисяч, ну не в доларах, у нас же ж в гривні все.
Вам залишається всього 20-30 тисяч.
Ну, чистими, чистими, без усього, чесно, ну да, да.
Так, саме вам.
Оце
Ну, от зараз отут загалом мільйон гривень є?
мільйон гривень?
Так.
Ні.
Менше?
Ну да.
У вас ще заробіток з реклами йде в Інстаграм і в Тікток. Ви також знімаєте рекламу.
Ну, рекламу як я, ну, як рекламу? Допустим, що касається на привозі, все, що я де показую, це воно просто так.
Так.
Ну, то, що я ходжу на...
Ви безкоштовно рекламуєте?
Ну, ви що, дивіться, я, от всі, напевно, так думають, що навіть йду я до Альбінки, скільки вона той платить? Мені ніхто на привозі не платить ні одну копійку. То, що ми робимо обзор, це ми робимо обзор для наших підписників.
А.
Да, у мене є, да, там, де я їду в Буковель, де я їду там в Яремчу, де я їду в Яворів, ну, люди, і то, я ніколи в житті не кажу, дайте мені скільки-скільки. Я просто, скільки тобі дати, скільки хочете.
Скільки дала?
Дала. Не скажу.